Доброго ранку! Ви дивитесь навчання крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми поговоримо про міжнародні зв'язки гуманітарно-педагогічного факультету Педагогічної академії, який був створений у дві тисячі п'ятому році. Даний факультет складається з чотирьох кафедр: кафедри психології та педагогіки, соціально-гуманітарних дисциплін, кафедри англійської мови та зарубіжної літератури та кафедри мовознавства та перекладу.
Ми намагаємося залуч- залучати іноземних спеціалістів, спеціалістів для викладання спецкурсів, можливо, якихось е, гарних проєктів, е, тренінгів для того, щоб у наших студентів е, збільшувалися знання, професійно орієнтовані знання, е, поглиблювалися е, наукові е, знання і так само для е, практикування е, мови, е, особливо для студентів лінгвістичного відділення. На сьогоднішній день гуманітарно-педагогічний факультет плідно співпрацює з е, фондом «Відродження», е, з Американським домом, з Гумбольдтським університетом, е, з Канадсько-українським е, фондом. На сьогоднішній день е, в- на гуманітарно-педагогічному факультеті працюють наші гості, наші друзі е, з Корпусу миру е, Алекс е, Колінс. Е, Це гарний викладач, який викладає на лінгвістичному відділенні граматику, те- е, теоретичну фонетику, е, багато е, саме професійно орієнтованих дисциплін. Алекс Колінс е, організувала гурток, е, розмовний гурток, де наші студенти е, обов'язково його відвідують, і е, це як, є як практика е, з безпосереднім носієм англійської мови. Е, Також для е, дітей наших викладачів вона проводить гарний гурток, е, де е, вона грає з дітками, в- навчає їх е, основам англійської мови, е, створює таку комфортну психологічну обстановку. І е, діт- дітям дуже подобається. Ми залучаємо е, до цієї роботи е, різних е, і викладачів, і е, їх діток, і навіть е, і батьки, і діти е, працюють в цьому гуртці. Визначною подією для кафедри педагогіки та психології було, е, була наша співпраця з Ліліан Капренс, е, це гості із Швейцарії, е, з організації Swiss Consent. М, Вона працювала е, в межах е, тренінгів, в межах е, е, лекцій, семінарів, е, які носили такий характер, е, як створити, як виховати обдаровану дитину, е, як створити м, себе креативним, е, як розкрити своє я для того, щоб е, можна було е, м, себе показувати з внутрішнього світу. І це дуже сподобалось і нашим студентам, які є майбутніми викладачами, і комунікабельні творчі моменти, вони мають бути присутні в їх роботі. Дуже цікавим було і для викладачів почути те, що ми дійсно працюємо за новітніми технологіями. І ті технології, які запропонувала Ліліан Капрес, ми їх вже чули, ми дійсно за ними працюємо і так само розвиваємося в ногу з сучасними психологічними і педагогічними новинками.
Тож на цьому все. А мені залишається вам нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь у педагогічній академії. До зустрічі в навчанні крапка ком крапка ю а.